А тепер, хто такі Fire Chasers? Значить, є така професія людей, які займаються тим самим, що я займаюся, намагаються допомагати людям, я хочу це вірити, в отриманні більше грошей від їхніх страхових компаній, тому що страхові компанії, ну, вже дуже прям нечесні останнім часом. Але що вони роблять, і я тільки що за сусідом говорив ось це, в них ще гараж горів, а там уже була лінія з десяти людей, черга, які вже сували візитки їм: ось ми вам зробимо це, ми вам це зробимо. І ні, вони не пропонують їм відбудувати гараж, вони не пропонують їм допомогти за чимось. Вони кажуть, ми вам отримаємо гроші за ваш гараж, взамін ми візьмемо звідти там третину, чи двадцять відсотків, чи тридцять відсотків, і тоді ми розходимося. Але ваша страхова компанія вам за це нічого не заплатить. Знаєте що? Ось що вам скажу. Нічого поганого немає в тому, щоб наймати таких людей, таку професію, якщо ви їм довіряєте, якщо це місцева компанія, яку ви можете провірити і знати, що вони працюють для local community, для людей, які живуть тут, а не катаються по штатах з міста на місто, беручи ось такі claim и, забираючи половину грошей від вас, як вашого клієнта, щоб ви лишилися потім без грошей на ремонт.